А. Друзі, привіт! Ви питали, де нас знайти? Так ось, знайти нас можна в місті Харків, а самі харизматичні знаходяться в торговельному центрі Sun Mall на перехресті проспектів Байрона та Аерокосмічний. Тут дуже зручна розв'язка міського транспорту. Величезна парковка. Перший поверх і до самого кінця. Ось ми і прийшли. Цілих 300 квадратів риболовного споряддя. Але пам'ятайте, ми не тільки про рибалку, у нас дуже багато всього цікавого. Пікнік, ліхтарики, намети, одяг, біноклі, газові плити і обігрівачі. Отже, завітайте до магазинів нашої мережі «Рибальство та туризм». Адреси магазинів ви знайдете в розділі «Контакти» на нашому сайті, а посилання залишимо в шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, бо багато цікавого попереду.